Наші вітання вам з України, шановні друзі. І хочемо з вами поговорити про таку цікаву річ, така тема є, як те, кому ми служимо. Тому що насправді в християнському світі, в християнському житті часто виникає це питання, що ось я ж вирішую якісь там життєві питання, якісь інші речі. Але насправді Ісус чітко поставив перед нами вибір. Він сказав, що ми можемо служити або Богу, або мамоні. І знаєте, як це просто? Він також сказав, що хто не з ним, той проти нього. Хто з ним не збирає, той розкидає. І нам треба подивитися, дійсно, чи збираємо ми з Ісусом, чи розкидаємо. Чи дійсно ми просто навіть є з Ісусом? Бо де Ісус? Ісус у церкві. А чи є ми частиною церкви? Бо Ісус, наприклад, на євангелізації. Але чи євангелізуємо ми разом з Ісусом? Далі, що Ісус збирає? Ісус збирає душі для Царства Божого. Питання, які душі я збираю для Царства Божого? Чи даю я хоча б собі звіт у цьому? І чи готовий я прозвітуватися про це перед е, тими відповідальними людьми, е, яких Бог ставить в моє життя, щоб вони організовували, щоб вони були управителями, з якими я повинен співпрацювати. І так само, як я, як управитель навіть у власному житті. Чи керую я своїм життям так, щоб Господу був прибуток? Чи я просто витрачаю своє життя абсолютно в порожнє? Ось цей тест треба тримати. І я для себе мушу розуміти, чому я не можу, наприклад, благовістити, чи я не можу жертвувати на справу Божу, чи я не можу ще щось робити. Тільки з однієї простої причини це трапляється. Коли дійсно я не служу Ісусу, коли дійсно я не з Ісусом. І часто я не можу цього робити, тільки тому, що я не розумію, хто такий Ісус і що означає бути з Ісусом. Якщо я це розумію, то я буду підзвітною людиною, і я буду дійсно збирати, буду дійсно вкладатися в Царство Боже. І буду дійсно пильнувати, щоб в моєму житті було те, чого очікує від мене Господь.
І як ми можемо проаналізувати своє життя, чи збираємо ми з Ісусом чи ні. Насамперед ми можемо подивитися, скільки часу в тих, тих двадцяти чотирьох годинах на добу ми приділяємо Ісусу Христу. Це щоденний аналіз, щотижневий, щомісячний, щорічний взагалі аналіз, чи дійсно ми вдячні Господу за сьогоднішній день, за те, що ми маємо, і за ті можливості, які ми маємо, тому що ми багато просимо: Господи то, Господи сьо, допоможи, збережи, особливо зараз, коли у нас в Україні йде така жорстока, цинічна, я не можу навіть підібрати таких слів, яка це відбувається війна.
Багато страждань, багато горя. І,
Найгірше, що ця війна абсолютно позбавлена будь-якого сенсу, тому що ті, хто її розв'язали, тепер навіть, власне, мають тільки один варіант її припинити, це капітулювати, але продовжують впиратися і продовжують здійснювати просто жахливі військові злочини. Причому реально видно, що ну, практично з самого початку ця війна йде не проти там якогось режиму, чи проти там війська, чи проти ще чогось. Війна ця зараз ведеться реально проти цивільного населення. І реально її мета – це просто знищити, ну, один народ прагне знищити інший. Ну, це, вибачте, безглуздя.
і це є порушення Божих заповідей, але ну, про це в іншому відео поговоримо. І чому а, ми не можемо виконати волю Божу, чому ми не можемо досягти чогось омріяного або бажаного, тому що е, замість Ісуса в нашому серці а, є щось інше займає нас, є ідоли, які займають нас найбільше, ніж Слово Боже, ніж, ніж Ісус, яким все створено і все стоїть. І дійсно Господь, Він дивиться, Він дає нам багато, насамперед це життя. І те, що ми маємо в житті, якісь здобутки або таланти, це все задля того, щоб виконати волю Божу. І як ми говорили вже раніше, приклад притчі про невірного управителя, що він зробив з тим, що йому довірили. Ми хочемо сьогодні, щоб нам довірили багато. Ми хочемо високих позицій, впливу. А чи здатні ми з цим впоратися? Це по-перше. І по-друге, чи здатні ми дати звіт за те, що ми зробили і що ми не зробили. І в цьому в мене є дуже гарний приклад пастора Станіслава, який насамперед робить, а потім вже говорить, що він розуміє оцю позицію, що Господь йому довірив, і він з нього спитає. І тому а, він аналізує все своє життя і вчить, хто до нього дослухається. І Ісус цьому вчив, що а, ми не маємо марнувати свої дні, тому що наші дні, вони лукаві. І диявол, він краде наш час. Тому ми маємо пильнувати, на що ми націлені, про що ми мріємо, що є нашою метою, задля чого ми хочемо того чи іншого, дійсно задля того, щоб виконати волю Божу, чи щоб задовольнити бажання своєї душі, яка розширюється, наче пекло, і пожирає все, і вона ненаситна. А, і в кінцевому підсумку, ідучи за пожадливостями своєї душі, ми втрапимо туди, в пекло, і будемо викинуті, як цей невірний управитель. І навіть якщо ми є, стаємо, да, частиною, Бог дає таку милість бути частиною тіла Христового церкви, З якою метою? З якою метою ми приходимо на зібрання? З якою метою ми прагнемо досягти також своїх якихось корисних цілей, чи дійсно Божих? Чому Бог одним довіряє, а іншим ні? Тому що мета, мета в серці про виконання волі Божої і бути вірним, вірним у малому, у тому найменшому, на що ти здатен. І дійсно Бог, він багатий, і всі дари і таланти, вони від Бога. І він дійсно тим, хто вірний і певний час проявляє вірність, навіть в неправедному багатстві, він благословляє і він довіряє. І дійсно нам доведеться дати звіт. І коли ми розуміємо, що нам доведеться дати звіт, тоді ми розуміємо, кому нам варто е, служити, кому нам варто присвячувати своє життя. Тому що е, ми не можемо служити Богу і мамоні. Мамона – це цей світ. Це все, що в цьому світі. Його дуже е, багато. Тому є вузький шлях, є широкий шлях. І дійсно нам варто вибрати і проаналізувати своє серце, свій розум, щоб відкинути оце все багатство цього світу, яке зрештою згорить, і вибрати цей вузький шлях істини, Слова Божого, пізнання, і через пізнання прийде розуміння, і дійсно відкриються ці духовні таємниці, які і дають то омріяне, як сказано в Біблії, що не піклуйтеся про те, що вам мати, тому що Отець ваш Небесний, Він і так знає, що, в чому ми потребуємо найбільше і що нам потрібно для того, щоб ми дійсно змогли виконати план і призначення. Якщо ви бажаєте виконати план і призначення, дізнатися їх на своє життя, успадкувати Царство Небесне, приєднуйтесь до місії Слово Боже, пишіть, а, залишайте коментарі, питання, а, приєднуйтесь до соціальних мереж Слово Боже. І хай Господь дійсно поблагословить ваш, вас і ваші серця будуть відкриті до пізнання Господа. Ви дійсно будете тими, кого Господь використає для виконання Його волі.
А також заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, пізнавайте Господа через Його Слово і через тіло Христове Церкву. Нехай Господь поблагословить вас.